О, о, о! Це контрнаступ Зе Се У! А, здалося, це просто Ерен активував гуркіт землі. Ну, здалось, буває. Всім хай, з вами доктор Ороку Сакі, і я нарешті подивився третю частину четвертого сезону Атаки титанів у якісному українському дубляжі.
Я чекав цієї миті чотири, ні, п'ять тисяч років.
По факту, серія вийшла третього березня мовою оригіналу. А я не знаю японської. Ну і фіг з ним, зате вже є українською. І ні, я не лінива срака, не треба мене кібербулити. Одним словом, серія вийшла і пора провести дослідження над структурою організму серії, її внутрішніми органами та... Стоп, я ж не патологоанатом, хіба ні? А, точно, дослідження серії маю зробити, не її росту. В такому разі представляю вам огляд на третю частину четвертого сезону Атаки титанів. Аж не віриться, що так тягнуть кота за його гідність задля закінчення тайтлу. А перед оглядом я нагадаю вам минулі події сюжету. Буквально у двох словах. Ерен розпочав гуркіт, а Dream Team Арміна намагаються його спинити. Це все, що варто знати вам. А ви що хотіли? Переказ всього тайтлу? А ні, дивіться самі. А тепер до справи. Розпочну огляд з, скажімо так, головної проблемної точки студії Мапи і її титанів. Як ми знаємо, студія Мапа дуже любить три де, особливо кривувати три де в екшн сценах. Згадуємо шосту серію першої частини четвертого сезону. Господи, я тут язик зламаю з таким уточненням. А що ми маємо тут? Ну, доволі непогане три де і, відповідно, непогану рисовку. Так, каряві чи схалтурні моменти є, як от ідентичні лиця у деяких колосальних титанів, проте декілька місяців роботи для одногодинної серії все ж дали свої плоди. В загальному рисовка більш деталізована, а її стиль витриманий. Якість рисовки найкраще проявляється у екшонових сценах. До речі, про них. Про екшон я можу сказати тільки одне. Різня, різня тут, різня там, мінус марліці, кров, кишки і м'ясо. <laughs> Перепрошую, мене флоп кусив. Загалом він непоганий. Сам Рамблінг на початку спецсерії чого вартий чи бій Ханджі з титанами Ерена. І так, я маю сказати це. Ханджі жінка, і мене не гребе фраза мангаки про вирішуйте самі, якої вона статі. Правда, маю уточнити один малюсінький нюанс.
Екшону до срачки мало. Буквально в початку серії та в кінці. Серія сама по собі є розмовою, я б так сказав. Тоді виникає інший момент. Якщо розмовна, тоді має розкриватись сюжет, правда? Ну, правда ж, докторе? Ну, я б так не сказав. Сюжет продовжує лінію протистояння з Ереном у форматі роуд-муві. Проте заради справедливості маю зазначити, що далі має бути купа спроб перемогти Ерена у наступній серії та закінчити історію, тож продовження має бути більш наповнений сюжетом. Тоді й виникає питання, а нафіга серія? Що ж там такого важливого є? А важливе є емоційний стан Ерена. Бідний мамин геноцидник співчуває потенційним убивцям свого народу. Тобто, знаючи, що марлійці, як один східний сусід, прийдуть вбивати твоїх співвітчизників, ти пацифістично просиш пробачення у них і чавиш усіх рамблінг.
Хоча то був емігрант з іншої країни, що проживає на території Марлі, але це не так важливо.
Чел, це якось непослідовно. Ти або йдеш до кінця, не перевзуваючись у повітрі через мораль, якої в принципі не має бути до ворогів, або припиняєш рамблінг після знищення флоту. І все, чекаєш свій строк та передаєш титанів покемонів своєму наступнику, вламавши клятву миру для них. Усе, ти на коні, вихід був. Але Ерен вимкнув голову, поплакав у піджак дитині та пішов далі гуляти по світу своїми корішами-колосами. Ну а хулі нам, конторі єгеристів? Також маю відзначити героїзм Флока. Чел, красава, без приколу, лови респект від доктора. Можливо, ви гадаєте, що я засуджую Ерена та його поведінку під час гуркоту землі. Ой, як же ви помиляєтеся! Бо є ті, кого я засуджую в рази більше. Армін, вилазь, харе свої пацифістичні плани складати. Головна претензія в мене до друзів Ерена – їх пацифізм. Окей, я розумію, на вашу думку, Ерен робить зло. Проте гляньте на ситуацію з іншого боку. Над вами висить марлійський дамоклів меч, який у любий момент може зачистити ваш острів, стерти його з лиця землі. Але ви вирішуєте врятувати вбивць, бо це типу правильно. Так, хто там казав, що Армін це новий Ервін?
Вийди отсюда, розбійник ти.
Адже це не має жодного сенсу для вашого народу. Одним словом, я тут лобом стінку проб'ю від логіки Арміна.
Ех, панове, що там далі йде по списку? А, точно, музика. Нє, ну тут все добре. Рофлити над нею не збираюся. Стилістично гарно витриманий симфометал з елементами епосу та просто епічні композиції. Це
Це база, це фундамент.
всієї музичної структури Атаки титанів. Молодці, що тут скажеш. Що ж, дослідження факторів для висновків по атаці титанів в частині три четвертого сезону ми закінчили. Загалом це непогана, дещо філерна серія з хорошим розкриттям персонажів та саспенсом перед, надіюся, уже фіналом історії. До перегляду любителів тайтлу я порекомендую, проте попереджу, сам жарт буде в наступній серії. А з вами був доктор Ороку Сакі та моя крінжа в голові. Пам'ятайте про підтримку зе ес у і хорошого вам дня. Асистенти, несіть наступного піддослідного, її варто дослідити на якість.